Я бачив, як крапає кров і Джесіку на стелі, і вогонь, усе. А я нічого не зробив, бо не повірив. А тепер мені сниться те дерево, наш будинок, і жінка всередині, що кличе на поміч. А там же і почалося все, і це має щось та означати? I don't know. я не знаю. Як це ти не знаєш, Дін? може, ця жінка в небезпеці? Може, це навіть те саме, що вбило маму і Джесіку. Слухай, та не торохти. Спочатку кажеш, що в тебе сяйво. Тоді кажеш, треба додому їхати. І це коли Коли що? Коли я дав собі слово, що ніколи туди не вернусь. Дін, ми маємо це перевірити. Упевнитись, я сам знаю.